Так, всім вітання. Сумний сюжет. Сталася біда, сталася аварія. Е, чого сталося? Значить, дивіться, система самотьочна. Система самотьочна. І все воно працювало. Е, залишили котел трошки без нагляду, не було ніякої автоматики, тобто не було регулятора сцепочки. Треба ставити тут є дверцята на котлові. Бачимо зараз. Оці дверцята. Сюди треба ставити регулятор для безпеки. Котел працював в ручному режимі. Раз. Раз. Два. Два. Е, хтось каже про, про, про безперебійники, що спасає. Безперебійник не спасає. Напруга була, все було нормально. Насос просто механічно вийшов з ладу. Таке може бути, будь-які. Не надійся на безперебійники. Тобто насос зупиняється, три, е, клапан заліп. Клапан заліп і о, ну, там є проток, проток трошки через насос. Ну, фільтр, бачимо, це ті, ті, такий китайський тісненький, плюс там сіточка, воно не справилося. Є клапан вибуховий. Є клапан вибуховий, я не знаю, чого клапан, клапан хороший, це Айтап, італієць. Клапан хороший, але він не справився. Не справився. І що тут сталося? Зараз подивимося, що сталося. А сталося таке, що котел, котел бахнув.
Зверху там його розібрало.
Котел бахнув.
Під обшивку зверху.
Під обшивкою, да? Не видно його.
Не видно.
Не видно його. Десь, ну, знайшов слабке місце. Коротше, котел бахнув, викинув із себе жар, викинув із себе жар, і все загорілося. І так, така біда в людей сталася. Навіть важко уявити. Не хотілося бути на місці господаря, звичайно. Отаке. Так що треба безпека, щоб була. Ну, ці клапани не, не зовсім надійні, не зовсім надійні. О, і все одно якась автоматика. Була б та турбіна, якби була через контроль, трошки, трошки воно все спасало потрошки. Все потрошки спасало. Так він, виходить, відкритий напряму, без нагляду, і отаке сталося.